Ліна Костенко. "Болить мені". Болить мені, ти знаєш, як болить. Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині.
Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним, щоб убивати нас прислав чужинців, цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок, за імперський бздик. Життя вже не одне навіки смеркло.
Болить мені, ти знаєш, як болить.
Болить мені, ти знаєш, як болить.
Ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна, розв'язана братерською рукою.
Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.